Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося на сьомому поверсі прекрасного львівського готелю і ресторану «Панорама». І сьогодні тут в рамках віп-вечірки відбудеться аукціон за допомогою благодійного фонду двадцять чотири. І усі вилучені кошти будуть відправлені на допомогу бійцям, які зараз воюють на Сході. І, до речі, сьогодні розважати віп-гостей буде усім вам добре відомий. Хто, як ви думаєте, Freedom Jazz. Залишайтесь разом із нами. Тому що каже, ну, якщо ти зробив, як то кажуть, такі речі заради мене зараз, просто щоб запропонувати одружитися, тому точно ми будемо щасливими. Так появився в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році готель «Нью-Йорк», ну а після того ми знаємо, що був готель «Дніпро». Друзі, ви знаєте, десь розуміючи, яке товариство у нас тут сьогодні зібралося, оця фраза «хто чим може», я думаю, що хлопці будуть доволі таки задоволені. До речі, така от е, особливість цього готелю. На початку двадцятого століття лише тут в усіх номерах уже був телефонний зв'язок. Насправді, на цей момент це було доволі таки...
I need to catch my breath. I can go on and on and on. When the lights go down and there's no one left, I can go on and on and on. Give it to me.
В нашому житті це, звичайно ж, свобода. Свобода абсолютно у всьому. Ну і в даному випадку ми хочемо запропонувати свободу в музиці. Зустрічайте, резиденти «Вечірній Київ», гумористичний телевізійний проект, єдиний і неповторний жіночий джазовий бенд Freedom Jazz. Ваші оплески, друзі!
All the city waiting for the sound. Really up, everybody can tell exactly where to find crazy feet and the feet. Real lady doesn't like to see it. I'm on dancing doom to do.
Ну що, шановні гості, ще раз вам нагадаю, що нарешті прийшов цей відповідальний момент нашого вечору, заради чого насправді ми і зібралися. Продано! Ваші оплески, друзі, тисяча сто американських доларів, тисяча сімсот три. Продано! Ваші оплески, друзі. Картина Володимира Стецули «Ау, сонечко, добрий день». тисяча чотириста доларів три. Ваші оплески. Продано. Сергій Вікновський, Вершниця. Дві тисячі доларів.
Три. Ваші оплески, продано! З величезним задоволенням хочу черговий раз вам представити ця музика, яку справді можна назвати вільною, адже перед вами Freedom Jazz. Зустрічайте ваші оплески, наші красуні!
Just watch. Можна танцювати! Do-do-do-do-do-do-do-do. Just watch!
Ну що ж, закінчився наш благодійний аукціон. Я повинен сказати, що всі гості, які прийшли, були надзвичайно щедрими. Уявіть собі, ми зібрали майже десять тисяч американських доларів, які попрямують до хлопців, які зараз на передовій. Дякуємо всім. Це відбувалося на сьомому поверсі найкращого готелю у Львові.
Don't stop me now, don't need to catch my breath.
Це я говорю впевнено, Панорама.
I can go on and on and on.
Будьте разом з нами, і все буде класно. Слава Україні!
When the lights go down and there's no one left, I can go.